Добрий день, друзі! Новорічні прикраси у вигляді будиночків додадуть вашій кімнаті тепла та затишку. Виготовимо таку з підручних матеріалів. Для роботи вам знадобиться двошаровий картон, ножиці, олівець, лінійка, канцелярський ніж, дерев'яні палички, пробки, мереживо, гуаш, клей-пістолет, кругла серветка, новорічна листівка або серветка, стрічка, інший декор на ваш смак. Починаємо. З двошарового картону виріжте заготовку будиночка за розмірами, як на фото. Зніміть з картону верхній шар та за допомогою губки нанесіть білу гуаш. По краю даху приклейте спочатку мереживо, потім дерев'яні палички. З серветки виріжте середину та приклейте, як на фото. Від пробки відріжте кружечки товщиною приблизно три міліметри та приклейте з боків. З картону виріжте віконце, підклейте листівку або серветку з зимовим пейзажем. Приклейте віконце, як на фото. За допомогою губки нанесіть гуаш на всі елементи поробки. Приклейте шнурок для підвіски. Приклейте бантик зі стрічки та інший декор. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!